Показання для консультації у уролога чоловікам. Для чоловіків до 40-річного віку звертатися до уролога необхідно за показаннями. Тобто, коли є якісь проблеми, є питання, тоді звертаєтесь до уролога. Якщо постійний статевий партнер, якщо немає сторонніх статевих зв'язків, в принципі, один раз перед відмовою від презервативу можна здати аналіз на статеві інфекції і далі до 40 років спокійно там не згадувати про уролога, якщо немає проблем. Якщо змінюються партнери, краще раз на рік здавати аналіз на статеві інфекції. Після 40 років щорічне обстеження у уролога має на меті ранню діагностику раку передміхурової залози. До 40 років зустрічаються рідко, але є певна група, якщо в сімейному анамнезі там, батька, дядька, діда був рак передміхурової залози, скринінг краще проводити з 35 років і раз на рік. Якщо такого анамнезу немає, тоді після 40 раз на рік. В наших умовах краще здати аналіз крові на простат-специфічний антиген, після цього огляд передміхурової залози. УЗД в цьому випадку не показове і виконується за показаннями, коли є збільшення розмірів передміхурової залози або якісь інші питання.